Дивись, ви взагалі в школі обговорювали, наприклад, от «Сіль для моря» і оці теми типу булінгу, е- жорстокого поводження, батьків з дітьми і так далі.
Угу.
Чи ці теми піднімалися, чи вчителі ставили якісь певні рамки? Кажуть, ні, з дітьми про це не говоріть ні в якому разі, типу чу-чу-чу-чу-чу.
Насправді, це був той період такої трансформації, я би сказала, і переходу до більшої відвертості, відкритості. Чому? Тому що раніше здавалося, якщо не говорити на якусь тематику, наприклад, про тематику самогубства, то проблема не існує. Та? Ну, в письменництві простіше, нема тіла, нема діла, це в трилерах, так? <laughs> Я постійно це використовую. Тут так само, немає цієї теми, її не обговорюють. Не обговорюють булінг, його немає, але так це не працює. Тому під час перших презентацій, я пам'ятаю, я приходила, навіть був такий експеримент, це було в Червонограді, мене привезла туди Ірена Яніцька, і вона попросила всіх вчителів вийти. Були вчителі, директор, це ж традиційно, коли приїжджає письменник в школу, може бути багато уваги так, від адміністративної якраз аудиторії.
Подія.
Вийшли вчителі, і вона залишила мене з ними сам на сам. Це, до речі, була моя перша презентація з підлітками.
Було страшно.
Це був восьмий клас, було не так страшно, але я знала, що в цьому класі є булінг. Мене попередила так само про це. Вона сказала, може, ти зможеш з ними поговорити на цю тему, може, ти зможеш якось з ними поговорити. Я говорила відверто. Я почала, власне, з жорсткої теми. Я називала речі своїми іменами.
Кого з вас тут б'ють? Геть, підніміть руку.
<laughs> Ну, спочатку з книги, та, ми не переходили спершу на особистості, але було помітно.
<laughs> Показуй, хто.
До речі, та, це кидається одразу в очі, коли ти заходиш в клас.
Так.
І після цієї зустрічі ми говорили так само про це. Вона казала, що в класі є невеличкі зрушення. Але, знову ж таки, це не магія, ти не можеш прийти, їм сказати, і все буде вирішено.
Та, звичайно, так.